Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. Головні події четверга, 9 січня, вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. У Сумах досі черги до флюорографічних кабінетів.
3-4 години я должна тут висидіти.
Другий місяць без електроенергії.
У кого нема приватизації, сказали, вам світу не буде.
Монетизація субсидій. Де забрати зекономлені кошти?
Людина зможе їх зняти готівкою і використовувати на власний розсуд.
На трасі Суми-Полтава поблизу села Бездрик сталося масове ДТП за участю трьох автівок та автобуса. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Автівки отримали механічні пошкодження. Патрульні склали протокол на водія автобуса.
Водій, керуючи автомобілем «Атаман», не дотримався безпечної швидкості руху, після чого не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес». Далі автомобіль «Мерседес» допустив наїзд на автомобіль «Субару», який знаходився попереду, та, виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ.
У Сумах шалені черги до флюорографічних кабінетів. Через велику кількість зламаних апаратів містяни вимушені чекати по кілька годин, аби пройти обстеження. Коли ж нарешті відремонтують флюорографи та чи відремонтують взагалі, дивіться далі у сюжеті.
Аби зробити флюорографію, потрібно чекати щонайменше годину, впевнена Ольга. Із самого ранку жінка сидить у черзі біля кабінету.
Я прийшла 6:30, встала так як інвалід, я прийшла рано, записалася, от ждем тепер свого часу. На 10 годин мені дали талончик. Оце я вважайте, скільки 3-4 години я должна тут висидіти. Доводять до того, що піднімається давлення. Сьогодні мужчину увезли, значить, не знаю, що там случилося, але повезли на тележки його звідси.
Вже не перший місяць у Сумах існує проблема із роботи флюорографів. Один за одним прилади виходять з ладу. Через це у лікарнях, де вони працюють, неймовірні черги.
Да, черги є, тому що потреба, так сказати, є, яку ми не можемо задовольнити. Значить, я скажу, що я неодноразово ставив питання про придбання другого флюорографа, щоб було у нас два флюорографа, і ми могли, ну, але ж не завжди хватає грошей.
Лікарі розповідають, що після впровадження медичної реформи вони почали обслуговувати значно більше людей. А ось прилад на таку кількість не розрахований.
В течение рабочего дня рентген-кабинет загруженный полностью. После каждого часа работы технический перерыв 10-15 минут, чтобы Передохнул аппарат. Хотя бы пропускная способность нашего флюорокабинета 120 снимков за смену, а у нас бывает и 147, и 150.
Це флюорографічний кабінет у міській лікарні номер 1. Зараз черги тут зовсім немає, оскільки апарат не функціонує вже кілька місяців. Флюорограф зламався ще восени минулого року. На його ремонт потрібно приблизно 180 тисяч гривень.
Відділ охорони здоров'я як розпорядник коштів, який буде займатися питаннями ремонту даного апарату, вже звернувся до бюджетної комісії. Наразі звернення є нерозглянутим, тому очікуємо засідання бюджетної комісії і сподіваємося на позитивне вирішення даного питання.
Флюорограф, що у третій лікарні, наразі обстежують експерти, аби визначити суму витрат на ремонт. Не працює прилад і у медзакладі на Привокзальній. Зробити флюорографію поки що можна у четвертій та п'ятій лікарні, а також на Ковпака, у Сумському обласному консультативно-діагностичному центрі. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, Єгор Криворучко. Новини СТС.
Онкологія – страшне слово, яке, на жаль, українці чують дедалі частіше. Стать, вік, колір шкіри не є перешкодою для хвороби, яка часто забирає життя. І страшна статистика в Україні тому підтвердження.
На сегодняшний день каждый четвертый мужчина, он болен онкологическим заболеванием. Каждая пятая женщина тоже. Но к 2020 году такая неутешительная тенденция, что будет каждый третий мужчина и каждая четвертая женщина.
До слова, наразі в обласному диспансері на обліку перебуває 33 тисячі жителів Сумщини. З 1 січня набув чинності закон України, відповідно до якого у споживача є можливість повернути ліки та вироби медичного призначення назад до аптеки та отримати свої кошти назад.
Лікарські засоби належної якості поверненню не підлягають. Це нічого не змінилося. Поверненню підлягають лише неякісні лікарські засоби. Підтвердженням неякості того, що ніякий лікарський засіб є неякісним, є висновок лабораторії з контролю якості лікарських засобів та медичної техніки.
Тож для того, щоб вам повернули кошти за придбані ліки, ви повинні пред'явити чек і висновок про те, що цей лікарський засіб є неякісним. У Сумах мешканці деяких кімнат гуртожитку номер 9, що на території ЧРЗ, вже другий місяць мешкають без світла. У чому ж причина життя у темряві, дивіться далі.
Тамара Валентинівна у цій кімнаті проживає вже досить тривалий час, але вона не приватизована. Раніше зробити це якось не вдалося, то грошей не було, то часу. А місяць тому через відсутність приватизації їй відімкнули електроенергію. І тепер її двоє дітей-школярів навіть не мають змоги повчити уроки. На щастя, вчителі ставляться з розумінням, говорить жінка.
Свет нам відключили з 7 декабря. ЖЕК предоставляв нам свет, платили ми по кубатурі.
ЖЕК убрав свою електроенергію, отдав нас Суми обленерго. Обленерго підключили 7 числа тільки ті кімнати, які приватизовані. У кого нема приватизації, сказали, вам світу не буде.
Тамара освітлює кімнату свічкою, а її сусідка Ольга ще й батьківською керосиновою лампою. Новий рік у гуртожитку зустрічали романтично.
Дві свічки поставили в кружки, запалили на стіл, що приготовила, поїли при свічках і лягли віддихати. То що телевізор не робить, йолку не підключу дитині, нічого взагалі.
Телевізор ми також зараз не бачимо, не включаємо, звісно, нема куди включати. Все. Ні електроприбори, нічого ми не пользуємося.
Телефон.
Телефон також заряджає, поки є зарядка, поки дзвонимо, поки як немає, все. Сидимо, як, я не знаю, як.
Люди просто у відчаї, говорять, за допомогою зверталися скрізь.
І до мера, і в обленерго, і в БТІ, де ми тільки не були. Ми нікому не нужні. Нам сказали в БТІ, чого ви нервничаєте? Не ми ж без світу сидимо. Не спішіть, не бігайте.
От ходила в обленерго, по 101, 215 кабінети. Мені відповіли, немає права власності. От як буде, будь ласка, приходьте, ми вам підключимо. Кажу, ну чисто по-чоловічески, от ви всі прекрасно розумієте, що приватизація – це не діло одного дня. Розводять усі плечима.
Наразі ж герої нашого сюжету активно займаються приватизацією кімнат, але, як виявилося, це справа не одного місяця.
Щоб виписати нам, зробити этот самий, приватизацію, тепер на старшого із сім'ї виписується временний ордер, щоб зробити приватизацію. Временний ордер, ми вчора подали заявлення, временний ордер буде готовий неізвісно коли, то що засідання 25 мая, марта.
За коментарем ми звернулися до ПАТ «Сумиобленерго». Там розповіли, що раніше гуртожитки отримували електроенергію від рафінадного заводу. Коли той збанкрутував, їх підключили до мереж ПАТ «Сумиобленерго». Але оскільки будинкові мережі не дозволяли напряму поставляти електроенергію у кімнати, це зробили через обслуговуючу організацію по загальному лічильнику. Згодом за підтримки міської ради провели реконструкцію електромереж будівель, що дозволило оформити прямі договори з мешканцями кімнат, що організація і зробила місяць тому. Проте у мешканців деяких кімнат було відсутнє право власності на користування житлом, тобто приватизація, а ордери дають право лише там проживати.
Виходу є два. Перше – це приватизувати кімнати, що, в принципі, більшість споживачів і зробила. А друге – це укласти договор найму з Сумською міською радою. І це буде підставою, що вони мають право користуватися цим приміщенням. І ми укладемо з ними договір.
Тож, як бачимо, важливість своєчасного оформлення усіх документів на житло є гарантією отримання комунальних послуг. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини СТС.
Обмороження або ж некроз – одна із нагальних проблем у зимовий період. Майже за 2 місяці до обласної клінічної лікарні звернулись семеро сумчан, троє з яких госпіталізували через перемерзання. Про жахливі наслідки, які можуть скалічити життя через недотримання елементарних правил, розкаже моя колега Анастасія Островкова.
На дворі мінус 4, втім на 11 січня синоптики обіцяють до мінус 14 градусів. І отримати переохолодження легко, якщо нехтувати правилами та неуважно ставитись до свого здоров'я. Наприклад, Геннадій Миколайович вже тиждень проходить курс лікування у результаті переохолодження. Говорить, перемерз з необачності, постраждали нижні кінцівки.
Чувствую все, что-то не то с ногами. Подошва как на углях, и пальцы, чувствую, уже начинают отмораживаться.
Однак найгірше, що доведеться пережити чоловікові, це ампутація пальців.
Два пальца и на правой, и на левой ноге. Ну, чтобы дальше остальные все спасли.
У лікарів поради, як не замерзнути, прості.
Хорошенечко покушать. Чем больше человек покушает, значит, больше выработается тепла. Естественно, он меньше шансов отморозиться. Значит, одежда должна быть, это самое, свободная, желательно многослойная. Обувь должна быть тоже свободная, чтобы не сдавливала, не передавливала сосуды.
Не палити та не вживати алкоголь у морози теж радять лікарі, адже розширюються судини та інакше сприймається реальність. А якщо лютий холод все ж наздогнав, зігріватись міцними напоями чи намагатись бадьорити тіло сніговим розтиранням категорично заборонено.
Замерзшие конечности на ногах, допустим, ни в коем случае не надо снимать ботинки. Снять-то он снимет, но потом это идет отек, он просто может реально не одеть эти ботинки. Не надо тут же пытаться сразу в горячую воду совать конечности. Сосуды еще спазмированы, они должны, естественно, восстановиться, расшириться.
Містяни ж діляться кожен своїм секретом, як тримати розум холодним, а тіло теплим.
Закалятися, тепло одягатися, не ходити роздягнутими.
Перед выходом из дома я всегда кушаю хорошо. Это самое главное, как бы ты должен быть не голодным с утреца. Вот. Теплый чай тоже, если вы попадаете в сильный мороз.
Ми своїх онуків заставляємо, щоб носили шапки.
Якщо перемерз, та можна, в принципі, ну, бумага, я знаю, согреваться как-то там, что <laughs> костер распалить. Я без понятия, не сталкивался просто с этим. Так ножками стучать.
Піклуйтесь про себе, носіть теплий одяг та одягайте шапки. Анастасія Островкова, Кирило Янченко, новини СТС.
Сумський школяр допоміг затримати крадія. 13-річний хлопець побачив чоловіка, який схопив з підвіконня пляшки з шампанським і почав виносити їх з магазину. Юнак наздоганяв зловмисника та одночасно викликав поліцію.
Был в магазине, зашел мужик, взял шампанское, вырвал с упаковки. Он оттолкнул меня, я сначала дверь ему не хотел открывать, он сказал: «Отойди».
Смотрю, он думал, что он купил их, но потом он начал бежать, я за ним и по дороге начал вызывать полицию.
Прибувши на місце, котре він вказав, за гаражами було виявлено громадянина, котрий відкривав одну бутилку шампанського і дві бутилочки поруч з ним лежали в снігу.
Сам затриманий пояснив, що не мав коштів, аби придбати алкоголь, і захотів емоції.
Ну, я же еще раз говорю, без покупки. Ну, захотелось эмоций.
Эмоций?
Да. Ну, вот не получил жесткие, да.
Неквапливо та з обережністю. Саме так жителі Курського мікрорайону спускаються до нижньої частини вулиці Ковпака. Залізні сходи – чи не єдиний спосіб швидко дістатись до лікарні, дитячого садочка або ж ринку, не обходячи кілометри. Втім, їх ніхто не очищає, а тому кожен спуск може закінчитися травмою. Що треба робити місцевим, аби ситуація зрушила з місця, далі у сюжеті.
Курський мікрорайон, вулиця Ковпака. Щоб дістатись з однієї частини вулиці до іншої, треба подолати або ж гірки, як це роблять дітвора на своїх санчатах, або ж оці залізні сходи, які намерзли снігом та кригою. Через те, що конструкція наскрізна, сніг накопичується з-під низу і все це разом із кригою лежить на самих сходах. У результаті для ніг пішоходів майже немає місця. А це не тільки незручно, а й небезпечно.
Скользко сильно налипает.
Це єдиний шлях, як ви можете туди дістатися?
Ну, в принципе, да. Далеко надо обходить. Если не сюда, то далеко, через экомаркет туда же.
А з дитиною як по цим сходам?
Сложно, вообще сложно.
Никто не чистит. Особенно с детьми, детский садик тут, конечно, проблематично.
А чому саме?
<laughs> Ну, потому что вони не чищені, скользко. <laughs> Снег.
З дітьми тут сам можеш упасти.
Ну, да.
Я колись теж впала в ступенях.
Якби хто чистив, було б лучше. Скользкі. І неудобно йти дуже.
А бачили, щоб хтось колись ці сходи чистив?
Ні, не бачила.
Ні разу?
Скользко. Скользко. Очень крутые и очень скользко. Особенно с ребенком очень тяжело.
Аби вирішити незручності щоденних прогулянок, у департаменті інфраструктури міста радять написати заяву. Її розглянуть і зроблять поточний або ж капітальний ремонт сходів. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.
З початку року в Україні монетизували субсидію. Наразі це стосуватиметься лише тих, хто звернеться за матеріальною допомогою з 1 січня 2019 року. Власникам домогосподарств відкриють спеціальний рахунок за номером телефону в Ощадбанку. Інформацію про суму субсидій та яку кількість коштів необхідно сплатити за комуналку, користувачі будуть дізнаватися з СМС-повідомлень.
І потім після закінчення опалювального чи неопалювального сезону буде надіслано повідомлення, якщо за рахунок економного споживання коштів у людини залишилась невикористана субсидія, то вона може бути вже тоді перерахована на якусь певну картку, де людина зможе їх зняти готівкою і використовувати на власний розсуд.
Тим родинам, які отримують допомогу протягом кількох років, уряд планує монетизувати субсидію з 1 травня, а вже з жовтня новація має охопити всіх субсидіантів. Сумщина відзначає свій ювілей. 10 січня виповнюється 80 років з часів її заснування. Її створили у 1939 році. До складу увійшли 12 районів Харківської області, 17 Чернігівської та 2 Полтавської. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі на вас чекає наша постійна рубрика «У центрі уваги». Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.
Проблеми Сумського обласного онкодиспансеру облетіли чи не всю Україну. Жахливі умови лікування, застаріле медичне обладнання, пліснява на стінах та стелі, тиснява у палатах через недостатню кількість площі. Онкохворі зі всієї Сумщини позбавлені нормальних умов лікування. Через це проблему Сумського обласного клінічного онкологічного диспансеру взялися вирішувати в політичній партії «Українське об'єднання патріотів».
Ситуація в онкодиспансері дійсно жахлива. Вона десь схожа на в'язницю, а не на лікувальний заклад на сьогодні. Сумська область знаходиться, на жаль, в трійці областей, де саме висока смертність від раку. І проблема не тільки в тому, що застаріле несучасне обладнання в онкодиспансері, а ще й умови лікування жахливі. Я, як депутат обласної ради, член бюджетної комісії, за 3 роки нашої роботи в раді ні разу не зіткнувся з пропозиціями, зверненнями головного лікаря онкодиспансера за допомогою, за фінансовою допомогою для лікувального закладу.
Голова Сумської обласної організації політичної партії «Укроп» Владислав Луговий звернувся з пропозицією щодо вирішення проблемних питань обласного онкодиспансеру до голови Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка.
Наша пропозиція основна – це вивчити ситуацію в онкодиспансері, розробити дієву програму по її роботі і визначити дійсно, хто ж винен в тому, що лікувальний заклад довели до такого стану. Тому що я думаю, що не тільки головний лікар в цьому винен. Програма Повинна бути десь не менше, ніж на 3 роки, до 2021 року розрахована. Треба її розробити, визначитись з фінансуванням, визначитись з відповідальними і з тими, хто буде виконувати цю програму. Ми наполягаємо на тому, щоб програма почала працювати вже з 2019 року. Ми не маємо права втрачати цей рік.
На відновлення онкодиспансеру необхідна чимала сума коштів – 120 мільйонів гривень на обладнання та ще 100 мільйонів гривень на ремонт та реконструкцію приміщень.
Це питання було піднято саме на депутатських комісіях, коли ми розглядали проект бюджету на 2019 рік. В цьому проекті бюджету депутати говорили, що не дуже багато коштів сьогодні спрямовується саме на онкодиспансер. Спробуємо поєднати зусилля всіх можновладців для того, щоб все ж таки зрушити з мертвої точки ті процеси, які сьогодні відбуваються в онкодиспансері, точніше не відбуваються. Розробити дійсно програму, яким чином ми виходити будемо з тієї кризи, яка в нас склалася, тому що в тому вигляді, в якому сьогодні є онкодиспансер, його залишати не можна. Це позиція однозначна.
В Українському об'єднанні патріотів говорять, проблему онкодиспансеру та його пацієнтів без вирішення не залишать.
Проблема Сумського обласного диспансера – це не тільки проблема Сумської області, це проблема всієї України, тому що, на жаль, кожен день в Україні від раку гине близько 150 людей. Наша задача зробити онкодиспансер пристойним і таким, щоб він міг надавати достойне діагностування, лікування для наших мешканців, сумчан, хоча б такі, як, наприклад, в місті Рівному, тому що, я впевнений, сумчані достойні кращого життя.